Їду зараз по вигону. Все повипалювано, хоча в нас палити не можна. Все випалено. Дороги так таки. По вигону проїхати. І оці всі хати, які стоять, вони всі пустують. Там буквально пару хат жилих. Більш нема, все чорне, все випалене. Люди випалюють. Капець. А тоді чого в нас пожарі, чого в нас хати горять? Ось, пожалуйста, під самими хатами все повипалюване. Ужас. Тут а тоже все пусте. Ну, дорога сейчас, конечно, начнется тут вообще шикарно. Хорошо, що люди поналожували хоч кирпича. Бо тут пішком пройти вбитися можна. І таке було все время. Коли я ще тут жила, таке було, і зараз таке. Ужас. Там он кирпич ще валяється. Тут ось все, що попало. Зараз доїдемо у центр, вам покажу, що в центрі в нас. Ну, а тут у нас починається саме інтересне. Дай Бог остатися хоч з колесами. Ужас. Тут даже не знаєш, кудою об'їхати. Господи. Це ми зараз доїжджаємо до центру. Там он магазин видніється, який вже не робить, бо зна скільки год. Страшний. Це магазин у нас був. Це у нас центр села. Все попропадало.
Наш магазин колись хороший був. Даже зараз написано робочий день з дев'яти до вісімнадцяти, вихідний вівторок. Хоча він не робить уже, я не знаю, скільки времени. Це такий заборчик поставили, щоб було красиво з одної і з другої сторони. Хоч якась прикраса посеред села. Заходимо ми, це наш будинок культури. Стільки тут було людей. Колись ходило, і бібліотека тут, і будинок культури. Зараз нема кому ходити взагалі. Все красивенько, все чисто прибрано, клумбочки. Дитяча площадка така невелика, бо дітей немає, нема кому ходити, нема кому гуляти. Дітей взагалі нема в селі. Залишилися одні пенсіонери. Взагалі народу нема. Зараз покажу вам школа, де була. Там взагалі, там капець. Господі, я думала, їх хоч трошки видно. Вообще не видно. В кущах он бідно стоїть, заросло все. Я ще, правда, цієї школи не застала, я вже приїхала сюди в село, тут уже вона була закрита, ну хоча б не було цих дерев. Були видно стіни. Тут ми стояли, ждали автобуса, нас возили у друге село. Боже мій. Немає ніде нічого. Кущі одні, кущі, дерева. Оце вхід в школу. Ми ще коли тут ждали автобуса, тут взагалі дерев цих не було. Тут було все свободно, все видно. А тепер тунель. Позаростало все. Не долізти, не пройти. Ось хтось вікна позабивав. Там он такі, боже мій. Ужас просто. Там спортзал був. Ще тоді, коли, да, та ще годів п'ять назад можна було побачити, що там. Великий дуже зал. Ну, тут окна хтось забивав. Може, хто хранив. Це піпець. Туди далі, щоб зайти в двір, там колись теж була площадка, туди навіть не долізеш.
Ой, позаплітало все хмілем усім на світі. Боже. І очі повибивають ці гілки. І так по всьому селу. Людей тут взагалі осталося. Я не знаю. Мо, жилих хат. Мо два десятки чи три, якщо є, так і добре. І то одні старики. Отам сільсовет за забором з правої сторони. Оце тільки видно сільсовет і видно клуб і магазин. Більше тут в цьому селі нічого не видно. Це типа центр такий виділяється. А там садик був, отам. Його зараз взагалі нема. Видно, знесли на кирпич. Даже й не видно. Тут трохи видно за деревами одні кирпичі, як його ще не розібрав ніхто. Тут десь був вход туди, на площадку. Усе було. І нічого не осталося. Отак от.